За даними The New York Times, Україна краще збиває ворожі дрони, ніж ракети, але й це змінюється, бо РФ впроваджує нові схеми польотів та фарбує шахеди у чорний колір, аби їх не помітили. Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні зокрема. Українська протиповітряна оборона в'яне через нескінченний шквал російського вогню. Якщо раніше українська система ППО перехоплювала більшість ракет, то в останні місяці 2024 року все більше і більше з них оминає системи захисту. Про це пише The New York Times. Дані, отримані в результаті аналізу щоденних українських військових зведень, свідчать про серйозні зміни. Україна все частіше не може зупинити російські ракети, що підриває її здатність захищати основні об'єкти інфраструктури і занурює міста в темряву. Російські повітряні атаки завдали ударів по критично важливих українських заводах, зброї і залізницях, що використовуються для постачання фронту. Вони також націлені на українські війська на передовій. Журналісти пояснили, що причина не лише у недостатній кількості ППО. Як зазначила The New York Times, прибуття системи «Петріот» та іншої західної зброї породило сподівання, що українські міста будуть краще захищені. Проте, коли Росія знову посилила свої ракетні атаки, Україна не змогла їх зупинити. Росія вдосконалила свою тактику, випускаючи більші і складніші загороджувальні ракети, в тому числі крилаті, балістичні і гіперзвукові ракети. Щоб збити з пантелику і вивести з ладу українську оборону, Росія часто починає з запуску ударних безпілотників, за якими слідують хвилі ракет, випущених з різних точок. Зокрема, Росія збільшила використання зброї, яку Україна вже давно намагається перехопити, такої як балістична ракета «Іскандер-М» та ракета Х-22, йдеться в тексті статті. Водночас українські командири зазначають, що існує більш фундаментальна причина падіння показників перехоплення ракет Києвом, і це величезний дефіцит боєприпасів, який лише посилюється. Саме через це, за словами президента України Володимира Зеленського, Росія знищила найбільшу електростанцію в Київській області, а речник повітряних сил ЗСУ Ілля Євлаш сказав, що Росія має так багато ракет С-300, що немає сенсу намагатися перехопити їх усі. За даними New York Times, кількість перехоплених Україною дронів також знизилася, оскільки Росія адаптувала свій парк безпілотників, змінивши схеми польотів, збільшивши швидкість і пофарбувавши їх у чорний колір, щоб уникнути виявлення. Потреба України в сортуванні своїх систем протиповітряної оборони робить деякі міста набагато більш вразливішими, ніж інші, і Росія максимально використала цю ситуацію в останні місяці, завдаючи ударів по містах і регіонах, які не користуються захистом патріотів, як це робить Київ. Також експерти заявляють, що українські командири повинні постійно робити надзвичайно важкий вибір між захистом критично важливої національної інфраструктури, ключових військових об'єктів, міст і військ на лінії фронту і поблизу неї. Є ракети, які наші сили не можуть перехопити з тим, що у нас є, і вони летять, як їм заманеться.
Будемо сподіватись на краще і вірити та підтримувати Збройні Сили України. Дякую нашим глядачам за те, що своїми переглядами, вподобайками, коментарями, підписками і дзвониками також підтримуєте наш YouTube канал. Будьте у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук і з вами зустрінемось у наступних відео. До зустрічі!